Всім привіт! Мене звати Володимир, ми знову їдемо в Австрію. Сьогодні у нас подорож за новими тарифами, тому що новий рік в Польщі всі оператори мереж усі підняли ціни, а Tesla ціни знизила. Greenway з найкращим абонементом Енергія Макс зараз коштуватиме дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять злотих на місяць. Ну і це дає знижку на зарядки до двох двадцяти злотих. дві злотих двадцять грошів. Це, здається, сорок п'ять євроцентів чи щось таке. Можна за рахунок польського клубу електромобілістів мати додаткову знижку десять відсотків на Greenway польський. І це дає нам вартість зарядки десь на рівні сорок два євроценти за одну кіловат-годину, що непогано, але, наприклад, Ionity паспорт виходить тридцять п'ять євроцентів, навіть тридцять три у мене євроценти за одну кіловат-годину, тому що на Ionity в мене буде одна кіловат-година коштувати злоти п'ятдесят. Тобто можна їздити дешевше, на додаток абонемент на Ionity коштує теж дешевше, сімдесят дев'ять злотих на місяць. Проблема тільки така, що Ionity паспорт зараз придбати не можна, а коли його можна було придбати, то треба було це робити тільки на рік вперед. Тому така ціна. А з Greenway можна купити на півмісяця. От зараз я так зробив. Я шістнадцятого березня активував собі план «Енергія стандарт», і з мене зняло до тридцять першого березня п'ятдесят одну злоту абонплати. Але за цю абонплату я матиму теж роумінг на станціях партнерських Greenway в інших країнах Європи. І ціна у мене буде теж в тих роумінгових станціях сорок два євроценти. Олексій Бодня має файлик, в якому розказує, які можна купити, придбати собі роумінгові пакети у інших роумінгових операторів. Але є проблема. Я, маючи польську реєстрацію телефону, маючи польські картки, я не зміг скористатися з ен ел ікс Juice Pass, тому що мені попро-, просто ці пакети не надаються. Я зареєструвався, а пакетів немає. Я навіть пробував зареєструватися з українською адресою і з українським телефоном, але все ще з польською ка-, е, картою MasterCard, і все одно мені не надаються ніякі пакети. Якби я міг купити собі Juice Pass, я би собі той Juice Pass використав навіть, щоб заряджатися на зарядках Greenway. Але там є обмеження сто сорок п'ять кіловат годин на місяць. А мені ця подорож на Greenway туди і назад вимагатиме двісті двадцять кіловат годин. Ну хіба що я зроблю додаткову зупинку на Ionity перед самим Віднем по дорозі туди, Ionity Хохлейтен, або зроблю крюк якби в сторону Братислави і там теж зупинюся на Ionity, але я так робити не планував. А інший зарядний оператор, там P-Charge, він не, не надає послуг з Ionity. А купляти його заради однієї зарядки в Чехії, то мені якось без сенсу. Тому залишаюся я з польськими операторами і Ionity паспортом, і суперчарджерами. Давайте подивимося з суперчарджерами, як справи йдуть. Значить, Tesla знизила ціни на всі суперчарджери. Тому зараз, в принципі, суперчарджер виходить дешевше, ніж Ionity, і це не вимагає навіть жодної абонплати. От зараз я вам покажу, наприклад, Чехочинек, він чомусь дорожчий, а Лодзь, Лучмєш чомусь дешевше. Значить, дивимося, Чехочинек коштує зараз злоти дев'яносто п'ять. Ну, всю ніч і до шістнадцятої години дня Чехочинек коштує злоти дев'яносто п'ять, це суперчарджер другої версії, а в час години пік з шістнадцятої до двадцятої коштує два п'ятнадцять. Tesla може міняти динамічно свої вартість зарядки, а також, я так розумію, години пік, і це залежить від того, як вони отримують енергію, за якою вартістю. А інша зарядка Лучмєш коштує злоти дев'яносто за кіловат-годину в не пік, не пікові години, в пікові години два десять. Тобто суперчарджери виходять дешевше або так само в години пік, як Greenway з максимальним пакетом і на додаток ще й зі знижкою десять відсотків. В Катовіцах дуже загружена зарядка, зазвичай злоти вісімдесят п'ять. Не пікові години, пікові години з шістнадцятої до двадцятої два нуль п'ять. От, а друга зарядка в Катовіцах біля Леклерку, так? Вона ще дешевша, бо менш популярна, там, там менша потужність. Значить, там злоти вісімдесят за кіловат-годину в непікові години, а в пікові дві злоти. Ось такі ціни. Ну і подивимося, скільки мені вийде ця поїздка. А, в мене закінчуються безкоштовні кілометри на суперчарджер. Власне, саме ця поїздка – це спроба встигнути до того, як вони згорять. У мене там сто тридцять три кілометри.
Це одна невелика зарядка, але вже хочеться їх витратити, раз в мене вони є. Решта буде за новими цінами. Знову буду робити порівняння цін цієї поїздки і попередньої. Ну і все. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Я ще не отримав жодної виплати з YouTube. Наразі я переказую на Зе Ес У власні кошти. Там щось, що ми зекономили, що нам на кінець місяця залишилося. От приклад, ми переказали на костюми для пілотів жаростійкі та на міномети на, на Дніпро, на Дніпровське Т Р О. От, за рахунок того, що я зекономив на зарядках. Я заряджався на безплатних зарядках в Старогарді, а зекономлені гроші пересилав. На повернись живим. Допомагайте своїм. Дякую і до, до побачення.